Тіло 13-річної дівчинки, яку розшукували 3 тижні, знайшли у Пруті. Згідно з довідкою експертів, причиною смерті стала механічна асфіксія внаслідок утоплення у воді. Ознак насильницької смерті не виявили. Детальніше нашим журналістам розповіли рятувальники та поліція.
Тіло зниклої дівчинки виявили у руслі річки Прут, приблизно за 5 кілометрів від місця зникнення.
Постійно проводили ретельний огляд прилеглої території та водойми із залученням фахівців водолазних робіт, кінологічного відділення гірської пошуково-рятувальної групи та операторів БПЛА. Під час пошукових заходів вздовж русла річки Прут фахівці БПЛА Головного управління за допомогою дронів знайшли тіло зниклої дитини у водоймі в межах села Остриця Магальської територіальної громади.
Тіло дитини направили на судово-медичну експертизу.
Згідно довідки експертів, причиною смерті стала механічна асфіксія внаслідок утоплення у воді. Ознак насильницької смерті не виявлено.
Наразі правоохоронці встановлюють обставини та причини смерті дитини. Досудове розслідування триває.